Від самого малесенького до літнього поважного віку кожної людини ми всі знаходимося на сьогоднішній день в соціальних мережах. Це різні соціальні мережі, які нас приваблюють за історіями тих чи інших людей. Мене звати Жанна Вітко, і я та людина, яка займається власною справою, веду свій бізнес з дому, тому що в мене є інструмент від клубної компанії з назвою LiveGood, в перекладі яка означає «жити добре». Я хочу поділитися своєю історією, чому саме цей клуб я обрала для свого розвитку і які маю переваги. Можливо, це комусь буде близьким, і саме за моєю історією люди приєднаються в мою команду, де я навчаю людей змінювати стиль і якість свого життя завдяки інструменту клубної компанії, ставати розумними, грамотними споживачами без переплат і купувати продукти найвищої якості. Тож, якщо ви ще не приєднались до мого україномовного каналу, зробіть це зараз, щоб ви не пропустили все саме цікаве. В минулому я банківський працівник і бухгалтер в агрохолдингу. Все це складалося, знаєте, за розвитком будь-якого пересічного громадянина. Коли ми отримуємо вищу освіту, ми, звичайно, йдемо на роботу. Потім зростає наш кар'єрний шлях, ми досягаємо якихось висот і дуже цьому радіємо. Ми знаходимося в такому передчутті самозадоволення. Але насправді, да, це дуже класна така, знаєте, емоція, але вона водночас і радісна, і сумна. І саме на історії своєї кар'єрних досягнень я хочу вам показати, що в житті, як, мабуть, і в більшості людей, дуже часто відбуваються зміни. Я про ось що. В банківській установі я досягла кар'єрної сходинки начальника відділу роздрібного бізнесу. Я потім пішла в декретну відпустку, і за цей період часу, поки я була, насолоджувалася зростанням своєї дитини, банк було ліквідовано. Повертатись вже було нікуди. Більшість, звичайно, моїх колег пішли в інші банківські установи, і на сьогоднішній день вони успішно там працюють. Я перепрофілювалася і пішла працювати в агрохолдинг бухгалтером з ведення П Д В. І в першій, і в другій ситуації я зазнала такої, знаєте, невдалої е, кінцівки. Тому що і агрохолдинг було продано монополісту, а в цих людей більш автоматизовано все було, вони не потребували такої штатної кількості працівників у своєму підприємстві. Я тоді сіла і задумалась, чому так швидко можуть змінюватися дії, і де я, і хто в цьому світі. Запитань було більше до себе, аніж відповідей. Я розуміла, що я вже не така молода, Звичайно, я маю певний досвід, маю освіту, але я розуміла, що цей короткий проміжок часу ще в мене є в тому потенціалі і ресурсі, який може забрати певна організація, на яку я покладу своє здоров'я, не буду бачити своєї дитини, навіть зміни пори року, яка відбувається в матінки природи, тому що це безкінечний процес добратися до роботи і пропрацювати там до пізньої години, повернутися, потім зайнятися своїми домашніми справами, ну, мабуть, як і у кожної людини, потім кожного, кожного дня чекаєш тих вихідних або е, своєї відпустки, яка дуже-дуже швидко пролітає. А в кінцевому результаті, коли ти це все закінчуєш, приходиш до пенсійного віку, ти отримуєш винагороду у вигляді пенсії не таку вже й значну і не ту цифру, яку ти б хотів би мати, тому що нам її виплачують несправедливо. Про це ми не сьогодні будемо говорити. І я задумалася, що такий проміжок часу в моєму житті, мені сорок два. Ну, можливо, я ще можу двадцять років пропрацювати в такій енергії, але де я буду після цих двадцяти років? Який результат і який мій стан здоров'я, і яка фінансова складова буде по закінченню цього? Я почала дивитися е, тверезо на сучасний світ і розумію, що перспектива майбутнього за інтернетом, за сучасними професіями, і хочеш ти не хочеш, але все рівно потрібно удосконалюватися і шукати інші шляхи розвитку. І так складається, що моя колега, теж банківський працівник Раїса Ковальова, телефонує мені з пропозицією познайомитися з клубною компанією LiveGood. Не розбираючись, не маючи досвіду взагалі ні в яких там мережевих компаніях, я погоджуюсь і приймаю її пропозицію. Як і більшість людей, які з досвідом і без досвіду на протязі двадцяти ось місяців діяльності нової бізнес-моделі, яка прийшла у світ, ми розбираємося, навчаємося і, звичайно, досягаємо своїх результатів. Що для мене LiveGood? Ви знаєте, це нова епоха мого життя. Це новий світ, в якому я почуваюся комфортно. Це впевненість в тому, що я насправді іду правильним шляхом, і моя місія також буде великою, тому що вона близька до місії клубної компанії LiveGood, де насправді LiveGood в перекладі означає жити добре. І ця компанія прийшла для того, щоб оздоровити світ, щоб люди були і залишалися здоровими і не витрачали на це великих статків. В клубній компанії LiveGood є продукт, і вона розпочала свій шлях із продукції wellness-індустрії, здоров'я, молодості, краси і довголіття. Це те, що сколихнуло е, світ Декілька років тому пандемія показала, як ми небережно відносимося до свого здоров'я і як може е, такий масштабний вірус сколихнути цілі країни із-за того, що ми е, не маємо культури належної у е, пізнанні свого організму, який близький до природи. І це органічна продукція, вона високої якості, яка має сертифікацію Міністерства сільського господарства США. LiveGood – це багатогранність, в неї просто неймовірна кількість переваг для кожного. Кожна людина знайде тут своє. Я в LiveGood навчаюся, розвиваюся, удосконалююся і маленькими кроками крокую до великої вершини самореалізованості. Я твердо вірю в будову своєї команди, команди однодумців, з якими ми будемо змінювати життя інших людей, допомагати їм бути, залишатися здоровими, тому що саме продукти в клубній компанії LiveGood змінюють стиль і якість життя людей. Саме з LiveGood я почала розбиратися, що таке додаткове харчування, для чого воно потрібно, які взагалі є вітаміни, мінерали, амінокислоти, які є продукти для здоров'я, краси і молодості та довголіття для людини. Ті продукти, які не нашкодять, в яких є дійсно вся та сировина органічна, сертифікована, яка дасть миттєвий результат, і вона буде доступна за ціновою політикою для кожної людини. В клубній компанії LiveGood всі продукти не містять мережевої націнки. Саме за цю доступність ви можете споживати продукти на постійній основі. Ось на прикладі мого улюбленого продукту в клубній компанії LiveGood, ультрамагнієвому комплексі, який я п'ю щодня по дві капсули перед сном. І ви знаєте, я почала спати і висипатися, і прокидаючись, в мене немає такої сонливості, ліні, наче та ще трошечки поспати, повалятися. Ні, я дуже е, енергійно вже пробуджуюся, як в свої там двадцять років, встала і побігла, вже займаюся. Це класний результат. А ще мені дуже подобається, що я позбулася судом у ногах, які мене тривожили вночі. Я навіть прокидалася від того болю, коли е, спазматично у мене скорочувалися м'язи в ногах. Все це мені допоміг у цьому мульта, ультрамагнієвий комплекс. Я, звичайно, на стрес реагую більш спокійніше, тобто я позбулася саме отієї тривоги, прискорення ритму мого серцебиття, коли дізнавалася про ту чи іншу якусь подію. Я більш спокійніше стала. Я розумію, що саме магній мені в цьому допоміг. Про всі ці терміни гліцинат, глюконат, магнію, звичайно, я ніколи не знала всього. Звичайно, про те, що в ультрамагнієвому комплексі є формули гліцинату та глюконату магнію, я б ніколи не дізналася, однак ця інформація звучить від саме розробників, які являються засновниками клубної компанії LiveGood і директор по навчанню з продуктів даної клубної компанії. Вони сімейна пара Ліза та Райан Гудкін.
Виходять в ефір щопонеділка і розповідають про всі ці продукти, які необхідні для здоров'я кожної людини, які відновлюють клітину нашого організму, наповнюють всіма тими вітамінами і мінералами, які необхідні вкрай для повноцінного функціонування здорової клітини. Відомо, що саме магній бере в понад трьохсот біохімічних реакціях організму кожної людини. Тож, якщо в нас є головний біль, судоми або ще якийсь ряд захворювань, це вже ознака того, що в нашому організмі не вистачає магнію. Якщо ви передивляєтеся цю інформацію саме на YouTube-каналі, то в описі даного відео ви знайдете посилання на інтернет-магазин, де можете купити будь-який із продуктів, який вам потрібен. Ціна доступна і результат просто неперевершений. А також я рекомендую зробити вам безкоштовну реєстрацію і зайняти місце в клубній компанії LiveGood. За слідуючим клікабельним посиланням ви, звичайно, можете перейти на веб-сайт клубної компанії та зробити тур по сайту. Так ви дізнаєтеся про все бізнес місця, які його переваги і як тут можна заробляти. Якщо ви дивитеся з інших соціальних мереж, то в першому описі, там, де лишають коментарі, я залишу для вас свої посилання, за якими ви також можете перейти і зробити реєстрацію та замовити для себе продукт. Оскільки це закритий клуб, то до нього долучитися можна лише за посиланням, яке дає вам людина, яка запрошує до клубної компанії. В моєму випадку це Раїса Ковальова. Вона мені дала це посилання, за яке я щиро вдячна і маю можливість вести і розвивати свою власну справу. Які у мене права та обов'язки з клубною компанією LiveGood? Як споживачу в мене є право купувати продукти найвищої якості за самими найнижчими цінами по всьому світі. Якщо взяти на прикладі ультрамагнієвого комплексу, то вартість його складає в LiveGood вісім доларів дев'яносто п'ять центів. Це близько трьохсот сімдесяти гривень в Україні за шістдесят капсул найвищої якості. Цей продукт ніколи в житті вам не завдасть ніякої шкоди. І другим правом у мене є можливість розвивати власну справу. На чому вона будується? Вона будується на рекомендації. Ми рекомендуємо вступити людям до клубної компанії, а клуби – це ті установи, які об'єднують людей за цінностями та інтересами. І саме за створення та розширення клієнтської бази ми тут отримуємо сім видів грошової винагороди за компенсаційним планом. Давайте розбиратися. Є три права для мене як споживача.
продукту клубної компанії LiveGood. Перше право – це я стаю учасником клубної компанії і маю ціну учасника. Друге право – це е, я плачу десять доларів, коли купую продукт за ціною учасника клубної компанії, але не плачу своє членство. І третє право – я купую продукт за роздрібною ціною, не плачу десять доларів, щоб мати перевагу е, в ціні як учасника клубу, і не плачу членського внеску. Три права тільки на споживання продукту. Хочу ще акцентувати увагу на тому, що в мене є право повернення своїх коштів, і дійсно компанія їх повертає на протязі дев'яноста календарних робочих днів від дати повернення моєї пустої, наприклад, баночки ультрамагнієвого комплексу до компанії із поясненням того, що я не отримала відповідного результату, мені не сподобався ваш продукт, мені компанія в цей дев'яностоденний період поверне вартість цієї продукції. І давайте поговоримо про мої обов'язки перед клубною компанією LiveGood. Якщо я та людина, яка хоче споживати продукти найвищої якості за доступними цінами, найнижчими цінами в усьому світі, і мати можливість тут заробляти за семи видами грошової винагороди, звичайно, я маю стати членом цього клубу. Я інвестую п'ятдесят доларів. В цій сумі дві цифри. сорок доларів ви сплачуєте один раз і назавжди сплату членства в клубній компанії LiveGood. Далі десять доларів ви сплачуєте щомісяця у вигляді абонплати. Таким чином ви показуєте свою активність. І саме ця активність дає вам користуватися світовою франшизою. Це ваш бек-офіс, ваш, е, ваше бізнес-місце і ваш інтернет-магазин. Е, все вже наповнене, вам нічого не потрібно робити самостійно, про все це подбала компанія. Ваше робоче місце абсолютно готове з статистикою, з бухгалтерським обліком, з продукцією, з описами, цінами, з формуванням, будуванням вашої особистої команди, з відповідними сертифікатами і з аналізами, які проводилися під час створення того чи іншого продукту. Все ця інформація є у вашому особистому кабінеті. На своєму прикладі я можу вам гарантувати і сказати, що LiveGood пропонує чесні, прозорі бізнес-партнерські відносини. Це той клуб, який відповідає за своє кожне сказане слово. Все таки відбувається. Компанія працює в правовому полі, зареєстрована в штаті Флорида, Америки. І засновники – це ті люди, які починали свій шлях діяльності зі звичайних дистриб'юторів в мережевих компаніях. Вони володіли і керували найуспішнішими компаніями по всьому світу. Про це все теж можна дізнатися і переконатися.
Я вам скажу про факт, що інвестицію в п'ятдесят доларів я дуже швидко повернула. Я рекомендувала лише двом людям клубну компанію. Зареєструвавшись і ставши учасниками цих людей, я за кожного з них отримала перший вид бонусу, який називається бонус швидкого старту. Це виплата п'ятдесят відсотків від вартості учасника клубу, а саме двадцять п'ять доларів. За двох людей мені клубна компанія повернула по двадцять п'ять доларів. Тут ризиків не існує абсолютно ні для кого. На сьогоднішній день бізнес-пропозиції просто неймовірно в інтернеті. І люди сплачують дуже великі е, гроші за консультації, за навчання, за тренінги. Все тут відбувається безкоштовно. Ви дійсно можете самостійно розібратися, та я вас прошу, долучайтеся до команди. Команди створюються для вашої підтримки, для вашого розуміння, вашого масштабування. З вами була Жанна Вітко. Приєднуйтесь в мою команду, ставайте учасниками клубної компанії LiveGood і змінюйте стиль та якість свого життя.